Ну що, друзі, всім привіт. От і добрався я до свого чопика, щоб впихнути туди 17 колесо широке. І поняв, що воно стоїть зміщене в ліву сторону. Хоча маятник це в мене, як бачимо, я от зачистив, вже був переварений. Всередині я нічого не вкидав в цей маятник. Просто кусок труби по 10 см з маятника взяв, поприварював. І їздило воно благополучно 2 роки. Все було добре, але в даний момент яка ситуація: при встановленому мосту дуже важко засунути туди колесо. Резина 140 на 80 на 17. Ну і прийшлося його знімати. І зараз буду підрізати цей край, вигинати сюди, цей край підрізати, вигинати потім назад. Ну, тобто мені треба збільшити оцю відстань на сантиметр тут подати і на сантиметр тут подати. Там по осі є куди. І тоді все буде добре з встановкою, встановленням колеса цього широкого. Практика в мене вже така є по цих маятниках. Саме головне виставити точно на глаз, як то кажуть. Ну і, в общем, так, потроху буду показувати результати своєї роботи. Зараз піду подивлюсь, покажу вам, то есть, мотоцикла. Он він стоїть. Я його вже все витяг звідси. Маятник видалив. Заміню якраз на ці резиночки. Є там в мене новенькі поліуретанові, чи які вони там, не пам'ятаю. Ну, якісь там, коротше, салінблоки вирізати ще треба. Ну, в общем, це все діло я не знімав. А колесо, ось воно. Я його туди вже впихав, все нормально. Воно там от видно ось полоса. Тре по кардану. По кардану терло по цьому. Хорошо. По цьому місці. Ось, ну це таке. Можна було б його трошки підпиляти, цю шайбу, бо це в мене тут кардан підпружинений. І в итоге я його зараз поки розібрав усе. Все потім подоробляю по ходу, як то кажуть, п'єси.
І на даному етапі хочу переварити маятник так, щоб воно туди входило без проблем. Як на цьому мотоциклі. Тут маятник переварений, розширений. І все стоїть, все класно, все скрізь, ніде нічого не тре. Ну, по цьому принципу я зроблю і той маятник, просто трохи переварю. І далі покажу вже кінцевий результат по цьому колесу. Якось так. Ну що, друзі, в общем, коротше, я все виставив. Акуратно положив це все діло. Ну, воно, в принципі, конструкція держиться кучі. Допили я робив не до кінця. Зараз прийдеться запилять під уклоном, типа отак зробити. Отаким макаром зробити шов. Пропили оці всі. І акуратно заварить. Як бачимо, хочу показати. Я просто зварював трубку, вставляв і зварював колись дуже давно. Там, не знаю, не пам'ятаю, скільки це років назад. Вроді би як два, може більше даже. І в тому місці вийшло воно в мене навіть товще, чим сама труба маятника. Виходить отакий ось маятник. Я приміряв колесо, воно проходить. Коротше, воно десь приблизно на сантиметр ширше, чим оця ось відстань. В даний момент на спущеному колесі, як я запихаю обично, колесо спустив і запихаю всередину. Тобто в мене виходить ширина колеса 140 мм. А тут десь 130. Я от взяв штангеля, видвинув його на всю. І виходить, що тут 133 мм. Ну, от приблизно там воно до цього ось проходу, упора. Десь там 3 мм, туди-сюди, ну це все, в общем, так на глаз. Коротше, колесо це пройде легко. Маятник вирівнявся, як бачимо. Чуть-чуть є такі уклони, ну це все діло не страшно. Ех, буде воно так і їздить, не будемо шукати другого маятника, нічого. Просто тут трошки попідчищаю, подивлюсь, попідварюю. Тут такий ось якраз видно заводський якийсь Прям, я не знаю, що це, як це назвати, це як вони. Коротше, заводська робота — це просто сказка. Хуже, ніж якийсь школьник поварить. Ну, в общем, я все переміряв. Оськи якраз хватає на всю. Набрав просто набор підшипників. Тут ще буде, як завжди, хто знає, пильник і шайба. <clears throat> Тобто додається 2 мм, і тут вийде десь приблизно маятник цей на 2 мм. Це цей вісь з маятника ще додається. Міліметрів на 5 вона буде виглядати. Я її зажав тут ось гайкою. Коротше, все мені подобається. <clears throat> Таким макаром оце все зварюється. Ну і далі покажу вже кінцевий результат. Ну що, друзі, і от результат. Колесо стоїть посередині маятника. У мене там є така відмітка. Ось вона. І я бачу, як воно стоїть. Тобто колесо стоїть в мене якраз посередині тої відмітки. Коротше, добився результату. Маятник вийшов, в принципі, нормально. Позачищав трохи його. Кардан вже, звісно, це так прикинув. Попідтирав оці місця там, де в мене терло по колесу, по кругу. І завтра будемо міряти його. Так то він доходить до середини майже отвора. Ну, він мене ніколи там не стояв, він мене стояв завжди отак. Я знаю це точно. Так він все життя і їздив. Тобто подивимося на відстань між карданом і покришкою. І якщо вона буде замала, то можна по кардану 2 мм по кругу, по общому діаметру просто убрати. Нічого страшного тут немає. Я зустрічав кардани різної товщини. І товсті, і товщі, ніж оцей, і тонші. У мене на тому бобру кардан довший, ніж цей, і тонший він. Ми зробили так.
І все прекрасно їздить. Можливо, треба втручання токаря, щоб більш точніше зняти з кардана товщину до оцього місця. І саму цю шайбу трошки спланувати. Я її по кругу на глаз вивів. Ну і, в общем, в мене получився такий результат. Я довольний, що я не оставив це колесо із зміщенням. Там зміщення таке невелике було, ну, може, до сантиметра, ну, навіть менше воно так вважалося мені по передньому колесу. Але в даний момент все буде рівно, точно. Ой, чуть не впав. Все буде чітко. Колесо стоїть так, як я хотів. Все в мене вийшло. Ну, поки що все. На сьогодні хватить. Далі буде. Ну що, друзі, наступив слідуючий день. Ну, коротше, я склав, все зварив і зробив примірку. І на даному етапі це воно так виходить. Не знаю, як там видно, вихлопні зняв, тому що важко було маятника вставити. Колесо проходить, все чітко, але наче як замала відстань там. Ну, побачимо. Це в плані регулювання я потім ще віднастрою тут все. Все можна буде відрегулювати. Так то воно виглядить, звісно, прикольно. Воно стало колесо в колесо. Не знаю, чи це буде видно. Ой, блін, чуть не впав. Погода у нас така хренова. Ну, коротше, якось так. Наче видно по телефону. Стоїть рівненько. Все отлично. Отак ось буде виглядати чуть-чуть вісь з маятника. Зараз я його буду знімати, фарбувати. Ось мене хтось питав, які я використовую гайки. Є такі гайки ось колесні на 17, на 19 автомобільні. Різьба шаг 1,25, роблю такі шпильки, в токаря замовляю. Тут шаг 1,25, там шаг 1,5 по корпусу. Закручується шпилька і з обратної сторони приварюється полуавтоматом шайба. Щоб вона там не мішала, якщо треба, болгаркою кришку там підшліфував.
Покришки. І все працює. Коротше, це буде так. Мені, в принципі, нравится. Все. Просто що без вихлопу в даний момент вид трошки другий. Ну, коли все воно разом нацепиться, тоді все буде ясно. Зараз треба займатися покраскою і перебрати колесо заново на нові шпиці, отшліфувати його, привести в порядок. Ну що, друзі, підготовив я вже маятник, покрасив. Все чудово, все мені подобається. Буде такий колір чорний матовий з карданом. Ну, не можу розібрати колеса. Там такий бортик є внутрі. І в мене не вистачає мого, як кажуть, веса, <laughs> щоб його продавити. Не можу, нема чим продавити. Завтра поїду на шиномонтаж, щоб перебрати це колесо. Але сьогодні ще підготовлюю ось колесо на свій кольосич. Це в мене розварка. Сам по собі обід розварений по ширині. І трохи, виходить, він наче як покришку. Ну, коротше, трошки ширший, ніж зазвичай не колесо, там, десь на сантиметр. Колись робив я це під 120, під резину 120 на 70 на 19. І стояла вона в мене на одиночці на задньому колесі. Класна така покришка там, імпортна, якась, не пам'ятаю фірму. І дуже гарно і справно на дев'ятій парі він їздив з цим колесом. Але потім я зрозумів, що треба нам покришки, щоб були всі із висотою якоюсь оцією, тому що низькопрофільна резина пагубно впливає на наших дорогах на обода. Так що це в мене такий зимній варіант. Це колесо я ставлю на задок, на мотоцикл з коляскою. І інколи використовую моцика десь поїхати в ліс, щось там привезти, якихось ще дровішок там чи ще. Ну і так, чисто покатухи. І замітив те, що покришка дніпровська, вона набагато краще зимою по снігу йде, чим ураловська. Не знаю чого. Саме головне не перекочувати. Можливо, із-за цього дивного протектора, який в неї такий оце є. Ну, виїжджаю я скрізь, в принципі, на цій покришки. От трохи вирівняв колесо сьогодні, підрівняв його, замінив пару шпиць.
Я так для колясича не сильно там вивожу їх, ці колеса. Ну, в общем, такий оце в мене результат. Можливо, буде видно, можливо, ні, як воно розварено. Ось видно, що шов іде. З обох сторін він, цей шов. Це тут упори ще ставлю розпорки. Такий собі. Таке колесико собі. Так що. А з мотоциклом прийдеться трошки зачекати. Пару днів треба підождати, щоб висохло це все, і потім буде вже результат. Ну, якось так. Підписуємося на канал. І далі буде.